Діяння святих апостолів, глава 9. А Савл, ще дихаючи погрозами та вбивством на учнів Господа, прийшов до первосвященика і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників цього вчення, чоловіків та жінок, зв'язавши, приводити до Єрусалима. Коли ж він ішов і наближався до Дамаска, несподівано осіяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, що ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же каже: «Я Ісус, котрого ти гониш. Тяжко тобі йти проти рожна». Він з трепетом і жахом сказав: «Господи, що повелиш мені робити?» І Господь сказав йому: «Встань і йди до міста, і сказано буде тобі, що тобі треба робити». Люди ж, які йшли з ним, стояли в заціпенінні, бо чули голос, а нікого не бачили. Савл підвівся із землі і з відкритими очима нікого не бачив, і повели його за руку і привели в Дамаск. І 3 дні він не бачив, і не їв, і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананія, і Господь у видінні сказав йому: «Ананіє». Він сказав: «Я, Господи». Господь же сказав йому: «Встань і піди на вулицю, так звану Пряму, і спитай в Іудиному домі тарсянина на ім'я Савл, він зараз молиться». І бачив у видінні мужа на ім'я Ананія, який прийшов до нього і поклав на нього руку, щоб він прозрів. Ананія відповів: «Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, скільки зла заподіяв він святим Твоїм у Єрусалимі. І тут має від первосвящеників владу в'язати всіх, хто призиває ім'я Твоє». Господь сказав йому: «Іди, бо він є мій вибраний сосуд, щоб сповіщати ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїлевими. І я покажу йому, скільки він має постраждати за ім'я моє». Ананія пішов і увійшов у дім, і, поклавши на нього руки, сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, котрий явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Святого Духа». І вмить немовби луска спала з очей його, і враз він прозрів, і, вставши, охрестився, і, прийнявши їжу, укріпився. І Савл кілька днів пробув з учнями в Дамаску, і відразу став проповідувати в синагогах про Ісуса, що Він є Син Божий. І всі, хто чув, дивувалися і говорили: «Хіба це не той самий, який гнав у Єрусалимі тих, які призивали ім'я це? І сюди для того прийшов, щоб зв'язувати їх і приводити до первосвящеників».
А Савл усе більше і більше зміцнювався і бентежив іудеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що це і є Христос. Коли ж минуло чимало часу, іудеї змовились убити його, але Савл довідався про їхній намір. Вони день і ніч вартували біля воріт, щоб убити його. Учні ж, вночі взявши його, спустили в кошику по стіні. Савл прибув до Єрусалима і намагався приєднатися до учнів, але всі боялися його, не вірячи, що він учень. Варнава ж, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як він дорогою побачив Господа, і що говорив йому Господь, і як він в Дамаску сміливо проповідував ім'я Ісусове. І перебував він з ними в Єрусалимі, входив і виходив, і сміливо проповідував ім'я Господа Ісуса. Говорив також і сперечався з елліністами, а вони намірялися вбити його. Браття, довідавшись про це, відправили його до Кесарії і перепровадили до Тарсу. Церкви ж по всій Іудеї, Галілеї та Самарії мали спокій, навчаючись і перебуваючи в страсі Господньому, і втішаючись від Святого Духа, примножувались. Трапилося, якщо Петро, коли обходив усіх, прийшов і до святих, які жили в Лідді. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже 8 років лежав на постелі і був розслаблений. Петро сказав йому: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твоєї. І він зараз же встав. І бачили його всі жителі в Лідді і Сароні, які і навернулися до Господа. В Іоппії ж була одна учениця на ім'я Тавіфа, що значить серна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося ж у ті дні, що вона занедужала і померла. Її омили і поклали в горниці. Лідда ж була поблизу Іоппії. То учні, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними, і коли він прийшов, завели його в горницю, і всі вдовиці зі слізьми стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила серна, живучи з ними. Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився і, звернувшись до тіла, сказав: Тавіфо, встань! І вона відкрила очі свої, і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Це стало відомим по всій Іоппії, і багато хто увірував у Господа, і чимало днів пробув він у Іоппії в одного Симона шкіряника.